Далі продовжуємо наш ефір із Валерієм Шершнем, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаю.
Доброго дня.
Ми щойно спілкувалися з Бахмутським напрямком, і там є новини від п'ятисот метрів до двох кілометрів на деяких ділянках фронту наші просунулися у звільненні Бахмутського напрямку. Хочеться тепер поцікавитися іншими гарячими точками, які у вашому підпорядкуванні, скажімо, Авдіївка. Що зараз відбувається в місті і довкола міста?
В Авдіївці залишаються люди, їх там не більше тисячі, і там діє пункт незламності. В пункті наявна їжа, вода і навіть інтернет. Тривають хаотичні обстріли міста, хоча, на перший погляд, їх стало менше. Поблизу фронт і тут відносне затишшя. Розвідка каже, що в окопах мінімальна кількість піхоти. Пересування техніки теж зменшилось, ми говоримо про Авдіївку. Обстріли переважно з мінометів, але безпілотники в небі регулярно літають і наші зенітники полюють на них. Це от щодо конкретної ситуації в місті Авдіївка. Але ж також маємо зазначити загальну оперативну ситуацію за минулу добу в зоні відповідальності Сил оборони Таврійського напрямку. Тут у нас все контрольовано, без змін. Ворог продовжує ведення штурмових дій, ми говорили за напрямком Авдіївським, має активну оборону на Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Протягом минулої доби ворог шістнадцять разів атакував наші позиції, отримавши відсіч, відійшов, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. Ворог обстрілює позицію наших підрозділів та населені пункти, що межують з лінією зіткнення. Для коригування артилерії противник використовує безпілотні літальні апарати. Загалом на Таврійському напрямку протягом доби зафіксовано чотириста дев'яносто три ворожих обстріли, зокрема на Запорізькому напрямку сто двадцять, на Донецькому триста сімдесят три. Противник здійснив дев'ять авіаційних ударів, чотири удари безпілотників.
Пане Валерію, ви сказали, що порівняно обстрілів стало менше в районі Авдіївки на тому напрямку. А з чим це може бути пов'язане?
Я пов'язую це з тим, що гаряче в Мар'їнці. Мар'їнка опинилася в центрі штурмів ворога. Тут е, ситуація без зміни і оборона ускладнюється ще й тим, що ну, тут зараз фактично не залишилось в цьому місті будівель, одні руїни. Наші захисники мужньо стоять навіть на цих руїнах. Йдеться і про вуличні бої, і про ближній бій, стрілецький бій, наприклад, на відстані десяти метрів у притул. Вогневе враження дуже близько, застосовуються ручні гранати, кулемети, автомати.
Успіх наших захисників також пов'язаний з тим, що своєчасно є підтримка, підтримка нашої артилерії.
Тобто в Мар'їнці йдуть бої, в тому числі близькі вуличні бої.
Так.
Яке стратегічне значення Мар'їнки, можете пояснити глядачам?
Ну, тут багато пояснень не потрібно, але достатньо відкрити карту і все можна побачити. Поруч Донецьк, Курахове, нижче Вугледар. Дивимось праворуч, ліворуч і можна зрозуміти наміри ворога.
А зрозуміло, хто саме штурмує Мар'їнку? Це кадрові частини, чи це той таки Вагнер, який намагається створити видимість своєї всюдисущності?
Використовують всі сили і засоби наявні, наявні. І от е, е, м'ясні штурми, так звані, теж ніхто не скасовував. Сподіваються на російський авось, б'ють так, начебто, як в одну точку. При тому, що спочатку йдуть ті, хто за російською ментальністю має кров'ю змити свої гріхи і злочини, тобто колишні ув'язнені, тобто колишні зеки. От, а потім уже по градації йдуть, мабуть, ті, кого там менш жалко чи більш жалко. Ну, тобто це щось неймовірне. Але наші захисники мужньо тримають захист і борються з цією нечистю.
Ну, тобто це штрафбати, про які росіяни так любили знімати серіали. Е, але та,
Так, кинуть вперед, ними.
я хотів поцікавитися, але в такому випадку у них немає шансів навіть здатися в полон, наскільки я розумію з ваших слів.
Тут я навіть логіки не берусь шукати, тому що вона відсутня абсолютно. І так само, як і удари хаотичні, якщо говорити про обстріли, наприклад, міста, де, де фактично не залишилося жодної будівлі, вже одні руїни стоять. Але Мар'їнка тримається, для, для нас це має велике значення. От, її вже починають називати міні-Бахмут. От, і це теж велика історія великого опору.
Зрозуміло. Е, і останнє запитання я хотів уточнити, але ми так відійшли вже від Авдіївки. Ви сказали, що приблизно тисяча цивільних залишається у місті. Чи є інформація про те, що серед цих цивільних є діти?
Е, треба уточнювати інформацію. Напевно, не, ну, будемо уточнювати цю інформацію, не готовий говорити.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що поділилися тією інформацією, якою можна було поділитися, пане Валерію. Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку. Ну а далі буквально за кілька секунд продовжить моя колега Оксана Гутцайт.